Доброго ранку, хлопчики і дівчата! Тема сьогоднішнього заняття – як стати здоровим. А на початку проговоримо ранкове привітання. Доброго ранку, веснонька красна! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, проліски білі! Доброго ранку, пташки галасливі! Доброго ранку, теплого дня діткам бажає весняна пора. Що означає бути здоровим? Бути здоровим – це означає бути веселим, життєрадісним, з надією зустрічати новий день, відчувати себе по-справжньому щасливим. А які слова спадають вам на думку, коли ви чуєте слово здоров'я? Я підібрала такі слова: режим дня, ранкова гімнастика, міцний сон, позитивні емоції, загартування, правильне харчування і заняття спортом. Якщо всього цього дотримуватися, то будеш обов'язково здоровим. Пропоную вам трішки порухатись та пограти в гру «Запам'ятай і дій». Кожен колір цеглинки буде означати, яку дію необхідно зробити. Наприклад, жовта цеглинка – це біг на місці. Червона – нахили тулуба в сторони і доторкнутися рукою до підлоги. Зелена – стоїмо на одній нозі. Помаранчева – показуємо клас обома руками. Синя – плескаємо в долоні. А зараз давайте спробуємо. Помаранчева цеглинка, синя цеглинка, жовта цеглинка, червона цеглинка, зелена цеглинка. Молодці! А зараз вправа спробуй зробити. Подумай і скажи, яких частин тіла у людини по два? Це очі, вуха, руки, ноги. Закрий одне око і спробуй знайти в кімнаті свою улюблену іграшку. Закрий одне вухо і послухай, як іде годинник. Одягни кофтинку однією рукою. Пройдись по кімнаті на одній нозі. Чи зручно тобі було виконувати всі ці вправи? Чому?
Вправа «Допоможи Катрусі». Катруся полюбляє ходити сходами. Це корисно для здоров'я. А ще вона хоче навчитися називати цифри в прямому та зворотньому порядку. Катруся підіймається сходами. Порахуй кожну сходинку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. А тепер Катруся спускається сходами. П'ята, четверта, третя, друга, перша. Цифри ми бачимо очима. Можна уявити, почувши відповідне число, показати жестами, викласти гудзиками. А ще за допомогою цифр ми можемо малювати. І сьогодні ми з вами намалюємо маленьке мишеня. І в цьому нам допоможуть цифри два, сім і вісім. Дивимось. вісім, сім, два. І домальовуємо. Ось таке у нас вийшло гарне мишеня. Чекаю на ваші фото роботи. До зустрічі!